У Лозовій відмовилися від будівництва дитячого садочку на Авилівці. На сесії двадцять другого квітня Лозівська міська рада вирішила законсервувати будівництво. Як пояснив міський голова Сергій Зеленський, після відкриття повноцінного садочку у навчально-виховному комплексі номер вісім необхідність у зведенні окремого приміщення відпала.
Те будівництво, яке було розпочато декілька років, на сьогоднішній день втратило актуальність. Нами прийняті рішення були відповідні сесіями і створений навчально-виховний комплекс. Тому необхідність будівництва дитячого садка в тому районі немає.
За будівництво нового дитсадку на Авилівці керівництво міста взялося у дві тисячі дев'ятому році після закриття старого аварійного садочку. Нову будівлю заклали неподалік восьмої школи по вулиці Червонопартизанській. На будівництво було потрібно, за останніми даними, близько шістнадцяти мільйонів гривень. Знайти їх так і не вдалося. Зрештою, у вересні дві тисячі п'ятнадцятого садочок відкрили в окремому крилі навчально-виховного комплексу номер вісім. Зараз на будівельному майданчику, за інформацією віце-мера Олега Інденка, знаходиться матеріалів на двісті тисяч гривень. Це огорожа і дорожні плити. Огорожу віддадуть восьмій школі, а плити передадуть комунальному підприємству «Екосан» для використання у роботі. І на цьому ми завершуємо. Нагадаю, нові випуски Лозівської панорами виходять о дев'ятнадцятій тридцять по понеділках, середах і п'ятницях. Онлайн дивитися нас можна на сайті Лозівської міської ради у рубриці «Телевізійні новини». На цьому я з вами прощаюся до п'ятниці. Нехай щастить.